У продажу мотоцикл Yamaha Drag Star чотириста в майже новому стані рі-, оригінального рідного пробігу чотири тисячі вісімсот кілометрів. Це сто відсотків оригінальний пробіг. Тобто тут не треба бути суперспеціалістом для того, щоб це зро-, зрозуміти. Кожна спиця, все просто, ну, як новеньке. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки все зніму, все покажу, все розкажу. Але тут, я ж кажу, тут показувати майже нічого, тому що ну, воно, воно нове. Таке буває крайне рідко. Стан просто бомба. В наявності два ключики, ай ді-код, обидва оригінальні. Із допів лише стоїть тільки спинка пасажира. Стан просто, он, пультики, ручечки, ну, ну просто воно коли нове, так воно нове. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, ми на зв'язку. Будемо розмовляти, будемо домовлятися. Всім гарного вечора.